Наскільки пам'ятаю, 21.05.2020 року під час реалізації матеріалів кримінального провадження стосовно на той час начальника Попільнянського відділу поліції Мшинецького Руслана, ми проводили певні слідчі дії в селі Новоселиця біля ставка. Це було днем. У подальшому, після проведення, ну, під час проведення певної слідчої дії на місце, де вона проводилась, повз нас проїхав чорний автомобіль, наскільки пам'ятаю, Шкода Октавія, там київська реєстрація, номер я не пам'ятаю. І в цей час, коли він це говорив, та людина, яка з лівого боку, ну, вже померла людина, вбита людина, вона з ножем на нього накинулася, і він здійснив постріл. Він нічого не казав на те, що його не може напасти на нього свідок. Він лише побоювався реакції місцевої поліції. От в нього було ставлення, що він їм не довіряв. І чого от нього, і єдине, чого він не переховувався, там, щоб не приїхали, скажімо так, працівники поліції місцевої, там, от він не хотів їх бачити взагалі. От він переживав, що йому може щось там, не знаю, що йому там, чи заподіють йому щось можуть, чи взагалі він просто з ними не хоче спілкуватися, ну, просто не хоче спілкуватися, особливо в даний момент часу. Тому що, ну, в ті події, які ну, в нього у житті, можливо, якісь були якісь обставини, їм не довіряти. Розумієте, я вже про це сказати вам зараз не можу.
Тобто я вірно розумію, з його слів, подія трапилась через те, що на нього було здійснено напад і йому погрожували зґвалтуванням. Вірно?
Спочатку погрожували, а потім був напад. Так.